Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. Нуль чотири тридцять одна, двадцять чотири нуль два. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід крізь сльози вона, Марія.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Мій синочок відвідував літні активності на базі школи двадцять п'ять. І після останніх пережитих подій, які відбувалися в місті Чернігові, це був як ковток свіжого повітря. Це було все настільки продумано, цікаво і різноманітно. Хочемо висловити подяку всім організаторам літніх активностей. Віримо у З С У та слава Україні!
Скоро, вже завтра закінчуються літні активності, три хвилі, я відвідував усі. Мені дуже сподобалося, тому що тут е, я зустрів багато цікавих людей, ми розвивали навички комунікації з людьми, я став більш впевнений у собі. А також були дуже цікаві, можна сказати, унікальні уроки, з якими я стикнувся вперше. Це О Д Г О П Л, де ми розвивали навички демократичної освіти, отримували та з прав людини освіту. Ми дізналися про свої права, обов'язки та як нам жити у цьому соціумі. Е, Це був дійсно унікальний досвід, який ми ще, ну, не зустрічали, я вважаю, там у школі чи де-інде, чи будь-де інде. Е, Тому я дуже щиро хочу подякувати організаторам цього табору і, ну, просто дійсно було дуже класно.
Нам дуже сподобалися наші літні активності. Ми грали в рухові ігри, малювали і, і психологічно розвантажувалися. Ми грали в футбол, баскетбол, гандбол. Ми вчилися вирішувати конфлікти і де брати інформацію.
На локаціях ми дізналися про свої обов'язки та про свої права.
Я працювала модератором локації О Д Г О П Л. Ми вчилися працювати в команді, ухвалювати спільні рішення та вивчали основи демократії.
Усередині і ззовні стали мужніми, міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїм ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
З села і місто кожне, помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні, сини й доньки України. Ми один за одного без слів, на своїм ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати.